Ознака здорового суспільства – цінність людського життя. Такий девіз наших нинішніх героїв.
Мене звати Данило Пастушенко, мені 23 роки. Я фельдшер за освітою, фармацевт, інструктор з тактичної медицини. Народився, виріс в Чернігові, навчався в Чернігові. В медицину потрапив спонтанно, в школі захоплювався біологією та історією. Медицину вибрав, тому що мені подобалася дівчина, яка була на рік старша за мене, вона після 9-го пішла в мед. І я вирішив, що чому я сижу, піду теж в мед. На третьому курсі медколеджу у мене почалось встановлюватись бачення, чим я хочу займатися в медицині. Я все більше підходив до екстреної медицини, медицини невідкладних станів. Мені цікаво були моменти деякі з реаніматології і анестезіології. Також одним із ключових переломних моментів був тренінг з базових реанімаційних заходів, тренінг з домедичної допомоги, який проводився у нас в Чернігові в Центрі спеціальної підготовки Вовкулаки. І на тому тренінгу я просто сидів вражений від того, що наскільки це просто і чому нам цю інформацію ніхто не доносив аж до третього курсу в коледжі, але це дуже необхідні знання. На цьому тренінгу я познайомився з членами цього центру, з інструкторами, і я був заряджений як студент, мені було цікаво, я прийшов. Для мене тоді ціна курсу була дещо, як для студента, високою, але все-таки вирішив, що воно того варто, прийшов. Якраз переломним моментом все-таки в моєму житті був 2018 рік, кінець третього курсу. Якраз під час цього року я потрапив на більшість тренінгів, які почали формувати все-таки моє бачення. Мені кажуть, тобі було б непогано пройти курси тактичної медицини у Суркова. Кажуть, з'їздь в Дніпро, пройди курси. Я студент із стипендією десь 800 гривень. Для мене курси вартістю 3000 гривень плюс проживання були такою вагомою цифрою. Я дуже вагався, їхати, не їхати, ну окей, типу, назбирав, поїхав. І я жодного разу не пожалів, що я побув на цих курсах, що я познайомився з крутою командою Дениса Суркова, з ним особисто. В той момент я не думав, що я буду колись це все викладати людям. Також познайомився з бойовим парамедиком Оксаною Рубан, яка в подальшому анонсувала свій курс надання допомоги постраждалим, травмованим і під час ДТП. У 2019 році я закінчив навчання на фельдшера, влаштувався на швидку. Мені 3 рази, здається, відмовляли. На четверте зателефонував, каже, щоб ти через годину був у директора. Швидка – це Така окрема категорія людей, романтики і частково фанати своєї справи, тому що в той момент заробітна плата на швидкій була, здається, 4 тисячі. Це зовсім не ті гроші, за які там треба боротися. Але саме через відчуття важливості того, що ти робиш, від прийняття рішень, які впливають на людське життя, от від того адреналіну, який ти відчуваєш, коли робиш справжню свою роботу, екстрені виклики, та заради цього хочеться працювати. На швидкій треба бути постійно в тонусі, постійно оновлювати свої знання, тому що екстрена медицина – це одна із тих галузей, яка дуже активно розвивається.
Я фанатка Дані, правда. От як тільки ми з ним поговорили, тому що я знаю дуже багато фельдшерів і працівників швидкої, і, ну, якби з великою повагою до їх праці. Більшість із них, як і в принципі більшість медичних працівників в Україні, не бажають вчитися далі. От вони вже все знають, 40 років працюють, і їм більше нічого не треба. Простіть мене, будь ласка, ну я кажу, як є. Даня зовсім не такий, і коли він сказав, що він сам вибив якось, щоби для центру екстреної медичної допомоги купили манекени, і що він сам проводить Basic Life Support, базову підтримку життя курс, що він сам за свої кошти, ну ви розумієте, що фельдшери на швидкі не дуже багато заробляють, що він сам за свої кошти поїхав вчитися тактичній медицині. Для мене це було прям прорив, і я розумію, що от з такими людьми треба робити справи.
Мені дуже допоміг Володимир Звеняцький, Маша Назарова і ті люди, які були до них причетні. Володимир Звеняцький разом зі своїми побратимами під обстрілами сюди пригнав декілька бусів у міській лікарні і на швидку нас майже всім забезпечили, дуже вдячний. Працюючи на швидкій, я часто стикався з тим, що люди не навчені надавати домедичну допомогу, особливо коли ти приїжджаєш на виклик там, де людина знаходиться в стані клінічної смерті, то родичі або оточуючі не проводять реанімаційних заходів. Це та база, яку має вміти кожен. Якось так склалося, що нас люди не навчені. І це мене спонукнуло, підвело логічно до того, що, дивлячись на досвіди інших міст, такого як, наприклад, Київ, я вирішив, що можна було б подати проєкт на бюджет участі в Чернігові, тим самим привернути увагу людей до того, що треба Вміти надавати домедичну допомогу швидка не встигає. Як би ми не спішили, ми не встигаємо, тому що перші 5-7 хвилин вони є ключовими. За кордоном, в місцях великого скупчення людей, там наявний автоматичний зовнішній дефібрилятор. Це дуже класна штука, яка навіть людини без навичок, яка вперше в житті її бачить, ти вмикаєш її, вона дає голосові команди. І суть в тому, що він буде давати одну і ту саму команду, поки ти її не виконаєш. Тобто він людину от концентрує, збирає її в стресовій ситуації і постійно говорить. У нас був такий слоган, і він і залишається проєкту «Рені місто». Ознака здорового суспільства – це цінність людського життя. В комплект з дефібрилятором входить також додатковий підсумок, в якому є рукавички, маска клапан, серветки для протирання поверхні, якщо людина мокра, ножиці, якщо буде потреба в терміновому розрізанні одягу, щоб мінімізувати час. Також є бритва, якщо у нас людина дуже-дуже має високу ступінь оволосіння на грудях. Тому тут повноцінний набор для реанімаційних заходів.
Мене звати Савенко Ганна. Я громадська активістка і співініціаторка Рені міста Чернігів. Насправді історія дуже цікава, бо грошей на реалізацію взагалі у нас не було. У нас така просто була громадська ідея. Конкуренти у нас були дуже серйозні, потужні, про яких знали вже всі. Ми набрали 370 голосів з необхідних 700, але ми не засмутилися. Бо насправді ми розуміли, що тоді цей проєкт був не на часі. І зараз прийшли інші часи, люди почали потребувати цього. Шляхів для того, щоб цей проєкт реалізувати, їх дуже багато. А зараз нам благодійний фонд виділив 2 дефібрилятори, знайшов у наших партнерів за кордоном. Ми цьому дуже раді, бо насправді зараз і для військових він необхідний. І в майбутньому ми плануємо, що ці дефібрилятори будуть встановлені в місті і будуть допомагати нашим містянам.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор використовується при раптовій зупинці серця. Він дуже простий в використанні. Людині потрібно лише увімкнути кнопку, І деф починає давати голосові вказівки. На дефібриляторі намальовано, куди ліпляться електроди, і також на кожному електроді позначається, куди він має накладатись, в якому положенні. Також є світлові показники, наприклад, зараз він буде розказувати про те, що треба підключити електроди.
Rufen Sie umgehend den Rettungsdienst. Stecken Sie den Elektrodenstecker am Gerät ein. Erwachsenenmodus.
Зараз він каже про те, що ми маємо наклеїти на оголену грудну клітку пацієнта
Bleiben Sie ruhig und befolgen Sie die Sprachmitteilungen. Entfernen Sie die gesamte Kleidung von Brust und Bauch. Zerreißen Sie gegebenenfalls die Kleidung.
два електроди.
Das System fährt herunter.
Після того він оцінює серцевий ритм. Якщо у людини серцевий ритм відповідає тому, який потребує розряду дефібрилятора, тобто ситуація, коли деф може допомогти людині, оживити її, так сказати, то він скаже, що рекомендований розряд, і тільки тоді буде доступна опція надати розряд. Він автоматично не може надавати розряд. Тому всі рішення все-таки, останнє рішення приймається людиною, людина контролює цей процес, тому все дуже просто і ним може користуватись кожен.
Але ми зробимо все, щоб довести до кінця цей проект. І зараз на нього вже, звісно, буде набагато більший запит. В принципі, у людей запит на безпеку. Я думаю, що ми зараз з меншою кров'ю, <laughs> скажімо так, будемо пробивати всі наступні штуки. Але от Реанімісто Чернігів – це наш перший такий партнер, якби після метро. От Реанімісто Чернігів, Реанімісто Обухів, уже теж вже куплені дефібрилятори були ще восени 21-го року. Славутич буде скоро, і зовсім скоро буде Харків. І це прям такий вам, як це називається, не сенсація. Коротше, перший раз це кажу, <laughs> що буде Реанімісто Харків. І ще ми почали співпрацювати з Укрзалізницею. І це дуже-дуже круто, тому що це буде такий перший взагалі загальноукраїнський проєкт. Укрзалізниця, величезні герої, особливо, ну, зараз під час війни, і взагалі, ну, якби, що вони, скільки вони людей вивозять. І тому ми зараз працюємо над тим, щоб встановити дефібрилятори на найкрупніших вокзалах.
Екстрена медицина багато чого бере з тактичної медицини, турнікети, вузлові турнікети, тампонування, гемостатики – це все прийшло до нас з тактичної медицини в першу чергу. І зараз дуже активно використовується в цивільній.
24 числа мені зателефонували хлопці з Національного корпусу, кажуть: Даня, ми зараз збираємось з хлопцями, будемо вирішувати, що нам робити, як обороняти Чернігів. Ти як медик нам потрібен. Я кажу: окей, де збираємось? Ну, там-то, там-то. Ми зібралися, обговорили, потім протягом дня зібралися ще раз. Можна було вивезти свою сім'ю на Західну Україну, була така можливість, але мої всі відмовились, і де я буду більш кориснішим з військовими чи на швидкій, я вирішив, що поки в нас немає активних бойових дій, кажу: хлопці, я піду на чергування, якщо я буду потрібен, то я на швидкій, ви завжди можете мене забрати в будь-який момент. Пішов на швидку, з 26 числа заступив на чергування і перший раз змінився десь 3 березня. Я просто працював доба за добою, ми виїжджали тільки на поранених, дуже допомогли тоді курси з тактичної медицини, які я колись проходив. На одному з викликів я познайомився зі своїм майбутнім командиром, коли ми виїжджали на тубдиспансер. Це виклик був на важко поранених. Нам прийшло на планшет виклик, що от у вас 5 поранених, їде 2 бригади. Кажуть, як хочете, так викручуйтеся, але вам треба їх вивезти. До того на тій же локації було вже 2 машини, я про то не знав. Я не знав, що їх обстріляли там. І нас зустріли військові, ми поїхали на територію тубдиспансера. Так вийшло, що наш екіпаж трошки відстав від першої машини, якою ми їхали. І <laughs> насправді це нас врятувало. Тому що перша машина, яка заїхала на територію тубдиспансера, запаркувалась перед входом. Як тільки вона запаркувалася, в той же момент почалися обстріли. І перший прильот був якраз в те місце, куди б ми запаркувалися. А ми відстали, ми трошки їхали повільніше, десь секунд на 30 ми там заблукали, шукали в'їзд. Під час цього вистрілу був поранений мій майбутній побратим. Він з собою накрив нашого фельдшера Аню і Андрія. Екстренка взагалі працювала, важко сказати, яка це лінія оборони була. По-моєму, Чернігів тоді був, весь Чернігів це була перша лінія. Так, це не ноль, але прилітало будь-яке місце в нашому Чернігові, тому сказати, що десь було безпечніше, ніж в іншому місті, то важко сказати. І виїжджали під обстріли. Я пам'ятаю, що ми виїжджали, як тільки були прильоти по Киїнці. Після того я взяв перерву, тому що мені тоді емоційно стало важко. Я вважаю, що я не зміг врятувати людину. Хоча, з іншого боку, можливо, я і не міг повноцінно на це повпливати. Два осколкові поранення в поперек, внутрішня кровотеча, людина в стані геморагічного шоку. Я його забрав вже в Приглушеній свідомості ми забрали двох потерпілих. Одного посікло обличчя і кінцівки осколками, але він був стабільний, нормальний, а інший був важкий. Зі мною їхала його дружина, яка постійно кричала «Сделайте що-нибудь». І те, що я намагався робити, покращення йому не давало ніякого. Як ми десь за 5 хвилин доїхали до госпіталя, долетіли просто. Його там одразу переклали на каталку, забрали в операційну. Подальшу долю цієї людини я не знаю. Але коли ми під'їжджали до госпіталя, то я бачу, що він вже почав заходити в агонію. Дуже подобалося, як в другій міській лікарні, та і, в принципі, в обласній, і в госпіталі в той момент просто тебе чекали, коли ти заїжджаєш, одразу всі вилітали з каталкою, перекладали і забирали дуже швидко пацієнта. 13 березня заїхали військові на швидку. Я побачив, що ми з ними вже знайомі, це ті самі, кого обстрілювали на тубдиспансері. Командир мені каже, що я тебе даю сутки подумать, все, что ты решишь, я пойму, приму, страх — это нормально, как бы ты тут нужен, но если решишь, то через сутки мы за тобой заедем в то же самое время. Вони заїхали 14 числа, я кажу, окей, я готов, поїхали. І прямо з роботи я поїхав в свій підрозділ. Після чого я став бойовим медиком. Знання тактичної медицини мені знадобилися. Це 3,5 місяці курс бойового медика, який можна було після того пройти в Десні. Коли у нас скінчилися активні бойові дії, близько 3 місяців ми вже займаємося тим, що проводимо курси з тактичної медицини, навчаємо в основному медиків підрозділів.
Я Міла Макарова. В цивільному житті я педагог, перекладач, гуманіст, але також вже 8 років я інструктор із тактичної медицини, координатор створення навчального центру тактичної медицини у Десні у 16-17 році. Зараз від початку бойових дій я бойовий медик, служила у Києві, зараз служу в Чернігові. До першого тренінгу я взагалі ніяк не була дотична до першої допомоги, до медицини. Я думала, що я боюся крові. І я приїхала як перекладач На тренінг, допомагати британцям, американцям, навчати наших хлопців. Літо 14-й рік. Будучи педагогом, я швидко зрозуміла, що я можу транслювати цю інформацію. Нам треба було в 2014 році дуже швидко навчити сотні тисяч бійців, тому що до цього тактичної медицини не було в Україні взагалі, тільки в окремих спецпідрозділах, і цих турнікетів там по руках, по пальцях на руках можна було порахувати загалом в Україні, не говорячи вже про тих, хто вміє ними користуватися. І я розуміла, що я маю навички, я маю можливість допомогти нашим бійцям навчитися рятувати своє життя. Тобто я зрозуміла, що я можу бути корисна, і починала просто як там молодший інструктор просто транслювати те, що вже навчилася робити. Далі практика, далі уже більш професійний рівень інструкторства, хоча, чесно, я завжди більше займала координаційну роль, як організувати інструкторів, як організувати тренінги, як систематизувати ці процеси. Це ось моя теж сильна сторона, трошки вмію організовувати системи. І отримавши знання, до речі, як волонтер, безкоштовно від британців, американців, естонців, литовців, отримавши безкоштовно знання і навички, я шукала способи, яким чином їх систематизувати у Збройних силах. Ось така в мене була мотивація – знайти точку прикладання своїх зусиль для того, щоб наближати перемогу. Від 2014 року зараз це просто на максималочках. Саме для цього тут і я.
В 2017 році я прийшла працювати в Генеральний штаб в складі команди реформ, і ми займалися реформою тактичної медицини і взагалі медичного забезпечення Збройних сил. І нам вдалося побудувати 205-й навчальний центр тактичної медицини. Це така перша в Збройних силах і взагалі в силах оборони учебка для військових медиків, яка була на той момент найближчою з усього до того, що ми так любимо назвати стандарти НАТО. Ну, є стандарти окремих країн. Ми орієнтувалися на США та Канаду, тому що вчилися у канадців і американців. Я пройшла курс бойового медика за стандартом армії США, Combat Medic 68 Whiskey W. <laughs> І та команда, у нас була збірна солянка з військовослужбовців з різних видів військ. І після завершення цього курсу ми зробили українську програму підготовки бойових медиків.
Ми навчаємо їх спочатку розширеному курсу надання допомоги. Є 4 рівні цього протоколу, адаптованого під українську. Перший – це для всіх бійців, другий – це для боєць-рятувальник, третій – це стрілок-санітар і третій – це бойовий медик.
Бойовий медик – це особа з медичною освітою, повноцінно навченою американською, англійською це звучить як комбат-парамедик.
Бути бойовим медиком означає бути із своїми бійцями до бойового виходу, для того, щоб їх навчити, для того, щоб вони розуміли, яким чином вони самі рятують своє життя, рятують один одного і виносять або допомагають бойовому медику виносити пораненого, якщо він раптом все ж таки з'явився, із-під вогню, допомагають йому використати усі шанси на те, щоб врятувати абсолютно кожного нашого бійця, якщо є така можливість, викладатися наповну для того, щоб врятувати життя кожного бійця, як кожного, напевно, військовослужбовця, бути готовим на самопожертву, але воювати таким чином, щоб всі вижили і повернулися додому. На жаль, багато наших випускників уже загинули, понад 10, і, ну, в принципі, така зараз війна дуже кривава і, звичайно, що бойові медики, будучи разом із своїми взводами, теж потрапляють під вогонь. У нас нещодавно загинув наш бойовий побратим, який, власне, був одним із засновників, хрещеним батьком тактичної медицини і навчального центру тактичної медицини. Він працював на медичній евакуації, але все одно небезпека його знайшла по дорозі. Так трапляється часто, ну, цього не уникнути, на жаль.
Зараз навчено дуже багато людей, є купа волонтерів, які починали ще свою діяльність у 2014-2015 році, і зараз до неї повернулися, тому що треба, дуже треба навчати тактичній медицині в армії. Поголовно треба на цьому робити акцент, тому що це не менш важливо, ніж тактика ведення бою, насправді.
У нас дуже класні програми підготовки в ЗСУ для усіх, хто є бійцями і медиками. Ми вже давно знаємо, що таке якісна аптечка, якісний медичний рюкзак. І от це завжди дуже добре видно, коли не вдається натрофеїти якусь російську аптечку або ще краще сумку санітара. І просто це, ну, це не те, що два світи, це от середньовіччя проти якби сучасного світу. Це дуже приємно бачити. І русня насправді це теж вже розуміє, і там пишуть у себе, що як це як це у наших солдат такі плохі аптечки. Ну, якби це дуже приємно.
Але з іншого боку, я трохи засмучена, що ми мало постачаємо даних про нашу тактичну медицину в світ, тому що всі протоколи, якби все, що ми викладаємо, презентації, відео, протоколи, вони всі базуються в основному на американському військовому досвіді, ну, на ізраїльському, ще там інших країн-миротворців. Але у нас цього досвіду зараз і раніше, з 2014 року, набагато, ну, більше і цікавіше. І ми могли би ставати постачальником от всіх цих медичних даних про те, як ми працюємо з пораненими на тактичному рівні, в госпіталі, в медпункті, під час евакуації. От у мене є зараз така мрія оснастити медиків, ну, принаймні тих, кого там знаю, хто працює на передовій, гоупрошками, да, екшн-камерами, для того, щоб знімати свою роботу. Тому що я на своїх тренінгах показую відео з американських камер 2003-2004 року, коли мої пацієнти, вони, ну, прям дуже цікаві, але вони в мене тільки в голові, і я можу тільки розказати, там, як я надавала допомогу. От такий був цікавий випадок, вдалося там врятувати людину, але, ну, це тільки на словах. От, тому я би дуже хотіла, щоб ми постачали більше цих даних, відповідно до цього брали якісь уроки, тому що американський військовий досвід, він відрізняється від нашого в плані того, що у нас, ну, більше 80% поранень – це ствольна артилерія, да, це не стрілецька зброя, це не, це, ну, якби виходить, що і тактика зовсім інша, да, на яку ми розраховуємо, і сценарії, які ми даємо на відпрацювання, це не те, що там снайпер поцілив, ну, хоча це теж, звісно, буває, на жаль. От, але от артобстріл – це зовсім інакша справа, якби і для медика, і для всього підрозділу. Тому хотілося б, щоб ми більше розвивали саме цей напрямок статистики, аналітики даних, роботи з даними і знімали. От нам дуже треба це знімати для Гааги.
Але я би хотіла, щоб у нас тактична медицина стала взірцем загальносвітовим, щоб на нашому досвіді навчалися інші. Наш досвід дуже цінний, наш досвід унікальний, наш досвід буде корисний для всього світу і не тільки по тактичній медицині. Досвід нашої війни і того, як ми обов'язково досягнемо перемоги у найкоротші можливі терміни, потрібно вже починати аналізувати, систематизувати, збирати інформацію для того, щоб поширювати. І коли НАТО вступить в ЗСУ, то <laughs> ми будемо раді поділитися своїм досвідом у розвитку тактичної медицини.
Моя болезнь называется.
Моя хвороба зветься ревматоїдний артрит, хворію ним вже з 3 років.
То є неспецифічний запальний процес в аналізах, який свідчить про те, що процес руйнування суглобів триває.
В мене вроджена патологія зорових аналізаторів, це якщо назвати коротко.
Це такий діагноз, який говорить, що зважено треба підходити до лікування цієї патології.
Вона дуже боялася, що якщо я знаю, що у неї там проблеми з ногами, то я від неї там відсураюся, якось там буду її ігнорувати.
Чи варто лікуватись, чи заспокоїтися, залишити все як є? Думаю, що варто лікуватись.